Всім дай Боже! Ми приїхали на курорт в Закопане. От дивіться, з яким видом у нас буде готельчик. Вообще чиназис. Але я люблю ті гори, це капець. От наш готельчик, ми зараз десь тут мусимо заселитися. От бібіка, от коріша. Міра, передай привіт. О, передала привіт. Так що зараз заселяємося і по факту, може, зараз в Закопане в саме місто поїдемо. Погуляємо, а завтра в нас по планах в гори піти, а післязавтра на лижі. От я вже давно хотів на лижах покататися, так що чекайте блог з лиж. Показую вам рум-тур нашого номеру. Диванчик. У мене колись такий диванчик був, можливо, в роках десятих. Телевізор. Телевізор. Як от, <laughs> моя рука, от телевізор. Два ліжка. От, раз, два. Якраз норміс. Отакий вид з вікна. Машинку видно. І вже добре. Гір, ну там чуть-чуть видно. Але теж нормуль. Отакий туалет. Туалет. Ну, туалет як туалет. Може бути. Душ теж є. Так що чітко. От я. Класний типок. Виключаємо світло. Йдемо покажу наших друзів теж. Можна рум-тур у вас?
А давай ти покажи свій.
Рум-тур в наших друзів. Два ліжка, їм якось удобніше. О, ідіть. Два ліжка. Чи нас такий же самий телевізор. Тут і шафа є, да? У нас теж, кстати, є така шафа. Що? Дивіться, скільки в них тут. О, столик. Що там є? Коник? О, дивіться, коники. Оп. Коники.
Я набирав би туди відео.
Ось такий душ, туалет. О, <laughs> у вас душ. Душ. Во душ, во я. Класний типок з вами. А во самі найкращі друзі. Блін, гачок вас тут мене підманув. Взяли ось такі дві запіканки, коштує 50 злотих, 50 сантиметрів. Не знаю, чи смачні вони, але зараз буду пробувати. Була реально смачна запіканка. Міра, скажи, була смачна запіканка?
Дуже.
Дуже смачна запіканка, реально, я ще таку не їв. Це знаходиться на вокзалі, от вокзал Закопаного. І одразу, біля, точніше, біля вокзалу, бо от самий потяг. Тут можна замовити якраз цю запіканку.
Так що йдемо в басейн, точніше на термальні води. Зараз поплаваємо і потім в готель. А завтра вже, я думаю, буде набагато цікавіше, тому що ми поїдемо на Морське око. І там вже буде набагато красивіші краєвиди.
Вхід у басейн за 2,5 години коштує 98 злотих за одну людину.
О, який аквапарк. <laughs> Ні, ну великий, великий. Щас буде веселуха. Будемо зараз на горках кататися. Буде приколдесно. Саня, що кипішуєш?
Я не кипішую взагалі.
І я не кипішую. Віка, що кипішуєш? Ніхто не кипішує. Зараз вам легенький обзорчик зроблю цього аквапарку. Реально чіткий аквапарк. Сама кайфовіша горка, то ось ця зелена горка. На червоній такої собі, лайтове. Тут ось такий басейн. Там дитячий для плавання басейн. Санчос мене не чекає, зразу біжить в басейн, бо тому що зараз йому прийдеться виходити. Ось тут такий вхід. І тут починаються термальні води. Ну, які термальні, гарячі води. О, ну блін, в натурі гарячі. Все хляпаються, щоб мені камеру не замочили. Тут час від часу включаються ось такі струї. Всім дай Боже, вже наступив наступний день. Ми йдемо зараз на лижі, поміняли трішки плани. Мусили їхати на Морське око, але трішки, трішки не вийшло нам по планам. Зараз йдемо на лижі. Скажу, скільки коштує оренда лиж, костюми і так далі. І скільки вхід сам коштує, не знаю. Зараз, коротше, все вам розкажу. І завтра ми поїдемо на Морське око. Вже забронірували паркінг і поїдемо машиною, бо хотіли перше автобусом, але, кажу, не виходить. Тому що весь автобус, точніше всі місця давно заброніровані. Так що якось так, після вчорашніх тих термальних вод, точніше, скільки ми вже походили, поплавали і так далі, все тіло зранку боліло. Навіть не хотілося просинатися, якщо чесно. Хотілося далі валятися ще півдня. Так що все по ситуації. Так, скажу я вам одну річ. В Закопаному кататися на лижах дорого. Досить сильно дорого. За вхід ти мусиш заплатити 385 злотих.
За двоїх, да, я зразу за двоїх рахую. Плюс потрібно заплатити 400, скільки? 480, 490 злотих за курточку, штани і окуляри одні і перчатки.
Одні окуляри і одні
І от перчатки. За перчатки тільки 30 злотих просять. Плюс ти ще йдеш і береш лижі. От, наприклад, ми взяли дві пари лижих, це раз, два. Плюс ось такі бути, як в неї. І каска. Каска. Ще не знаю, скільки коштує, пізніше дізнаюсь, коли заплачу. Бо то ти перше береш, пізніше, коли здаєш, ідеш оплачуєш. Так що, отака річ.
Ну, 1000 злотих там було.
Коротше, 1000 злотих. Краще закупляйтеся десь там, не знаю, в місці або помаленьку за літо закупляйтеся, і тоді можете зимою їхати кататися на лижах, бо це реально дорого. Тупу косарик віддати за те, щоб покататися цілий день. Так що якось так. Ні, ну я скажу, класно ось тако кататися, як я зараз катаюся в тупу. Дивіться. У мене ось така
Лови!
Я впав! Я впав! Де мої лижі? Короче, я впав. <laughs> Впав, вже навіть на лижах не катався, а я вже впав. О, згубив рукавицю. Іду за рукавицею, блін. Ну його в баню ті лижі. Вони не для мене. <laughs> Нарешті другий раз піднімаюся і вже удачно. Фух. Ото я зробив корик, зараз буду спускатися з лижів. Я вже замахався, якщо чесно. Я не знаю, скільки я вже сьогодні калорій спалив. Ну це капець повний. Міра вже спустилася, удачно, ще й скоро спустилася, я був в шоці. Я навіть не помітив, що вона спустилася, так що будемо кататися. Головне, щоб зараз на кінці не впасти, бо то буде смішно капець. Я не знаю, чи я буду ризикувати, тримати камеру в руках. <laughs> Во, дивіться, вже почала спускатись помалу. Впадеш, Віка, думаєш? Не впадеш.
Та упаду, я уверена.
Во, диви, Міра поїхала. Полетіла, <laughs> не поїхала. Ой-ой-ой, дай Бог їй здоров'я. Так же само лете. Дивіться, які тут краєвиди, це капець. Ні, я боюся спускатися, звісно, бо тут я зараз як розженуся. Ну добре, коротше, з Божою помощью. Ану, Міра, розкажи, як ти впала.
Ну как, летела, летела и в забор.
Здесь 130 пролетаешь и...
Как это там говорится в приколе? 160 поворот войду. Вот это у меня было.
Так а где ты именно упала?
Віка, дасиш коментар?
В эту? Ну, я так же.
Так же само за Мірою полетіла в іншу сторону. Да уж. Chill out. Коротше, ми вирішили прийти трошки на меншу горку, бо там та горка реально крута, а тут, ну, не так. Не такий угол горки, але нормально, коротше. Так що, йдемте на скій-пас і полетіли. Санчос, перший раз будеш летіти?
Та я їбав,
<laughs> Нічого страшного, не переживай. Так що полетіли. І я знову впав. <laughs> Зато так різко розігнався, що це капець. Там десь Саня зараз з Мірою, Вікою десь стараються проїхатись. Ну, це круто, це круто. І я рекомендую кожному покататися на лижах в Закопанах. Тільки якщо ти купляєш свою екіпу. Окуляри, каску, курточку і так далі. І у вас буде все окей. Так що я йду ще трошки покатаюся, бо самі горки працюють до 8, ще чуть-чуть покатаємося, їдемо десь перекусимо якусь корчму і будемо далі десь чилити. Так що погнали. Я тільки що <laughs> очередной раз впав і мені вилетіла камера. Я вже думав, все, контенту не буде. Але слава Богу, що в мене з камерою вроді би все добре. І я вже щасливий. Фух. Так що якось так. Щастя немає меж. Все, ми здали вже лижі. З каскою все разом було за лижі і каску 180 злотих. Пізніше я десь туди підрахунки поставлю. Ну, <laughs> напишу підрахуночки ось тут десь збоку. Скільки то все коштувало разом. А зараз йдемо в якийсь ресторан, поїмо, бо за цілий день ми замучились. О, дивіться. Люди ще катаються. На лайті, на розслабоні.
Поїхали ми до Морського ока автомобілем, тому що потрібно резервувати місця автобуса за декілька днів, і виходить набагато дорожче. Автомобілем обійшлося нам в 20 злотих.
Приїхали ми вже на паркінг до Морського ока. Отут і вхід до Морського ока. Нам перше показував паркінг, взагалі, можливо, ще кілометр до цього паркінга. Але він був закритий, і ми приїхали сюди. І якраз шлагбаум відкрився, і все чітко. Ну, коротше, рюкзачки на плечі і погнали на гору. А дивіться, яка красотка стоїть. Ну все, коротше, йдемо. Ось ці гуцули можуть вам запропонувати проїхатись на Морське око такими конями. І зараз запитаємося, яка ціна. Хлопаки, яка ціна на те кони?
Ile kosztują?
Так.
100 zł za osobę.
100 злотих. Ага.
Jedzie się godzinę.
Ага. Окей, dziękuję bardzo. Все, ми дізналися, скільки коштує проїхатись на кониках. 100 злотих. Ну, кстати, 3 роки тому було 50 злотих. Ціни піднімаються.
Не 3 роки, 1,5 года назад тоже было 50 злотых.
Да?
Да.
Ну, ще й 1,5 року тому було 50 злотих, вже 100. Можливо, це на літній варіант вони такі, типу, 50 злотих, а на зимній 100. Ну, не знаю. Кстати, вхід на Морське око коштує 11 злотих. По Ольговому 8 злотих вам коштувало.
Ну, там написано 5,50, а онлайн 8.
Якщо маєш ульгу, ну, наприклад, ти там вчишся, то можеш за 8 злотих зайти. А якщо ти ніде не вчишся, 11 злотих. А раніше можна за безплатно було зайти, я пам'ятаю. Да. О, тихо, тихо, тихо. Побіг. Капець. Зустріли ми козуль, тих маленьких оленят. І люди, які не шарять, вони підходять, беруть, ламають гілки від ялинок і підходять їх пугають. Хоча ті олені не бояться людей, ого, не бояться людей і собі нормально стоять, їдять якусь траву, яка вилазить з-під снігу і так далі. Просто якісь китайці такі підходять тими ялинками і починають йому то перед носом махати тако. Ну, коротше, ну класно, класно зустріти таких тваринок.
Оленьонки. Робимо собі коротку перерву.
Надо было еще попросить их подвезти, сказать, у меня нога болит.
<laughs> Зробили собі коротку перерву зараз.
Ну, я кажу, у меня нога болит, мне надо перелом подвезти на морское око.
П'ємо чайок. Вот чайочок, от стоїть чайочок. З такими краєвидами. І нам ще йти аж туди. Далеко, далеко, далеко. Ми вже йдемо. Ми вже йдемо. Зараз вам скажу, скільки ми йдемо. Ось скільки ми йдемо. Годину і вже майже 3 кілометри пройшли. Нормально, жити можна. Мені інтересно, чи можна підписати якусь петицію, щоб ці коні просто заборонили на морському оці.
Ну или хотя бы их проверяли перед тем, как выпускать.
Бо тому що або якісь бадання робили, ну якісь аналізи брали з тих коней і так далі. Бо тому що тільки що коні проїхали, і в них просто-напросто п'янка з рота йшла. І це неадекватно по відношенню до тварин. Да.
Не смейтесь.
Реально, прикинь.
Нет.
А люди смотри, по нему ходят.
А реально? А куда они идут? Пофоткались, вау, вау.
Це капець просто. Я реально хотів побачити красиві пейзажі, а бачу ось таку картину. О, тут озеро, щоб ви поняли. Мені розказували, яке тут красиве озеро, що тут воно блакитне, якесь там оранжеве і так далі. А фактично що? Це... Зараз я вам покажу. Зараз. Коротше, це льод.
І трошки обідненько, але все одно я ціль досягнув. Іду, іду, іду. Моя ціль досягнута. І я щасливий, що я сюди потрапив. Тому що тут реально красиво, ще б не ось цей сніг, щоб гори прям було видно, капець як класно. То було б ще краще. Ну, можливо, ще приїдемо сюди осінню, щоб дійсно побачити красоту природи. Коротше, подивились на те морське око і вже спускаємося. Але ми ще по дорозі зайдемо в один ресторанчик, сядемо, поїмо, щось гарячого вип'ємо. І далі будемо.
Уже прошли 9 километров.
Да, вже 9 кілометрів пройшли. І що? І далі у нас по планах додому. Точніше, в готель. А там вже буде видно, можливо, на ярмарку поїдемо. Замовили собі їсти. Отак. І ось так все виходить. На 219 злотих. Дороговатенько, ну ладно. Ми в машині. Вот, <laughs> зійшли з тієї гори. І ми пройшли за сьогодні. Скільки, блін? 18, 18,29 кілометрів і 6 годин, в принципі, плюс-мінус. Бо ми ще посиділи в рестіку, поїли, посиділи, відпочили і тоді вже вийшли до машини. Так що якось так. Замовили ми пироги з м'ясом, два бургера і теж пироги з м'ясом. Так що нам смачного. Все, ми вже виїхали з готелю, вже запакували машину і будемо виїжджати додому. Так що ставимо тому відпочинку жирний лайк. Ви також лайк ставте. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарі, як вам відео, чи сподобалось, чи було корисним. Я всім вдячний, всім мирного неба над головою, до нових зустрічей.
Не забудь поставити лайк, написати коментар та підписатися на мій канал та Instagram. На моєму каналі ще більше цікавих відео про подорож та роботу далекобійником. Всім добра та до нових зустрічей!